Шалом, це Славко. Я насилу розібрався з ситуацією. Ви мене питаєте за багато речей, зокрема, за оці дії в напрямку Побєди московські, що це може означати. Ну, ви ж хотіли, я умовно скажу, відступати, казали, що Збройним силам України треба боронитися, треба переходити до оборону. Але як переходити до оборони? Ось ситуація. Це все наш брат Пулеволанд, свята людина. Я скажу, якщо ви хочете щось дізнатися, то дізнавайтеся через нашого брата Пулеволанд. Ось, як ви бачите, що відступ нічого не вирішив. Як був кут, так і лишився кут. Оце Сєвєрне, Ласточкіна. Противник знову діє по сходящихся позиціях. Кішка нахабно вимагає їсти, але ми їй не дамо їсти, тому що вона товстішає, вже ноги криві, слухайте. І це ж скільки кальцію пожирає. Оце 20.02, бачите, йде локалізація певних частин на 20.02, 239-й танковий полк, битий, перебитий ще під Броварами з'явився, битий, перебитий на Донце, битий, перебитий на кількох напрямках. Знову ви бачите, він отут от визирає. І я не можу, щоб не перериватися і не зробити вам рекламу. Ну, ви, мабуть, бачили цей ролик. Ось з наших, бачите, впізнаєте цю машинку. Ось вона. Ось. Ось він красень. Впізнаєте, що от в березні, те нарешті перший Т-54 3М з балансіром ствола, які з'явилися. Бачите, в березні 23-го року ми всі вітали їх рух на фронт цієї техніки, і от нарешті сподобілись уже не минулого року, бачите, 11 місяців вони витерпіли, і нарешті є перший знищений в районі Роботино українськими силами. Так що ви розумієте, в якому стані їхні танкові війська. І щоб говорити за всі оці дії, ну ви бачите начертання сторон, можете тут подивитися, бачите розпознання нових частин москвинських станом на 20.02. Не так нових, як просто уточнення, що вони тут і лишаються. Ну от можна подивитися ширше на здоров'я, Ася, карту. Ви бачите, що варто було рушити з Авдіївки, ось. Це стара карта 06.02, ну не будемо її міняти. Власне, то треба ж зачищати все аж до Вугледару. Ви розумієте, що справляти лінію фронту доведеться до Вугледару. І тому ті бої, що ми тут бачили в Мар'їнці, ось в Побєді, це все наслідок необхідності справляти лінію фронту. Ми не раз говорили, що противник може обирати собі напрямки. Нам важить не оці от просування. Ось іще раз, де те, що це? Ось це їхня побєда, ось оце просування свіженьке, бачите.
Ось тут десь є, ні, тут розпізнання нових частин нема. Ось, власне, дані на 21 число, ось цей рух. Нам важить не оцей от тактичний рух на побєду, що в перспективі тут всі говорять, що ось Новомихайлівка, чергове окрилення. Справа не в тому, а до чого ведеться вся ця оперативна гра противника на сході, власне, на оцьому напрямку. Ось, на цій ділянці фронта, до чого вона, власне, ведеться. Ви знаєте, що вже була дані опубліковані на черговий раз, москвини своїм обіцяють, що до виборів вони отут от зачистять Луганську область, хоча вони вже на території от Куп'янськ всі просять казати, слухайте, вони ж знаходяться на території Харківської області, вони черговий раз обіцяють, що до виборів Путіна зачистять, вийдуть на адміністративні кордони Луганської області, а до літа, власне, вийдуть на Донецьку область, ну ясно, на північ від Горлівки, Краматорськ, вони сподіваються на нові мішки і на просування. Далі, ну не знаю, як вони можуть ковтнути таку територію до літа. У мене великі сумніви, ну ви ж бачили, на чому вони збираються її ковтати. Тому, власне, всю цю оперативну гру слід, ну ще раз от покажемо по карті, ось лінія фронта, ось Донецької, то розумієте, скільки їм треба просуватися на Покровськ, головне на цей вузол, на Краматорськ, на Слов'янськ, а це треба діяти з цього напрямку, тому вони і діють. От ми тут десь бачили, що у нас є. Ага, не воно. Ось. Ось рух на Ямполівку, рух зручний, тому що вони тут цими от ярами і балками, це їхня активність на Ямполівку. Мені завжди цікаво, чому вони вибирають певні напрямки для просування свого. Так хто ж є отут от локалізація на 20.02 українських частин, бачите, президентської бригади, інших, тому що вони обирають найскладніший рельєф місцевості, тому що полягають на дії піхоти, на те, що вони зможуть прикритися місцевістю, прикрити свої дії піхоти місцевістю. Це так можна сказати. Кішка, здається, прорвалась. Да, за моєю спиною нахабно жере щось. Ну що, я вже не можу її при вас репресувати. Буду терпіти. І яка відповідь на все це? Чи можемо ми сподіватися не тактичного просування? Тому що тактичне просування є, воно, в принципі, нічого не означає. Важить перспектива, як вони збираються виходити на кордони Донецької області влітку. Ну, це, розумієте, чергова вигадка цілої війни, тому що їм треба, як Червону армію 44 року, підживлювати новими новими рубежами. От вийдемо на рубеж Луганської області, все победим, вийдемо на рубеж Донецької, победим. Ну, це нормально для них.
Пропаганда важить, наскільки це вдасться зробити, що, власне, яку позицію займуть наші союзники. Ну, є певні зміни. Ви знаєте, що чехи нарешті примушують французів бачити ці ж 800 тисяч стрільно, це південно-корейське стрільно, це те, що про все я роками казав, що цей расизм. Розумієте, расизм не в тому, що вони біженців там не жалують, а вас не жалують, мало їх цілують в попи. А расизм в тому, що є 800 тисяч стрільно в Південній Кореї, але до окучування оцих от оборонних контрактів української війни Корею не підпустять. Ви розумієте, хіба що через Сполучені Штати. Тому що можна там мати 800 тисяч стрільно, але французи, ви знаєте, накладають вето, нібито я за що купив, за те і продаю цю чутку. Чи чутку, слухайте, ви вже стали такими наголосниками, що все, що не з Євросоюзу, то не треба купувати для України. А за ще більш злісними плітками, що все, що не французьке, не треба купувати для України. Хоча це все нахабна брехня. Ми бачили 152, 125 мм отей трофейний Т-80 український, що вони нарешті знайшли в Мар'їнці. Там пакистанська амуніція, осколочно-фугасна, пакистанське стрільно, пакистанського виробництва. Як ви бачите, всі нас постачають. Тепер треба говорити за зміни. Ви знаєте, німці нібито проголосували за Тауруси. Ну, коли все це стане реальністю, тоді можна буде говорити за зміну в ставленні і в переломі України. Поки що не варто говорити. Бримстоун ракети так само, ми ще детально не розгляну, кажуть, 200 ракет передають. Це хороші новини, ми їх лишимо з вами на завтра, післязавтра, щоб розібратися. А поки що поговоримо з цими новинами. Так само, що F-16 нібито матимуть можливість атакувати цілі на території Росії, про що було черговий раз нам обіцяно. Ну, про що йдеться? Про те, що кампанія до літа буде зводитися, якщо москвини не збрешуть, а швидше вони не збрешуть, то кампанія до літа буде зводитися до виходу, да, на кордони Донецької області. Це значить, що вони спробують рухатися на Славянськ, на Краматорськ. Ну, побачимо, як це в них вийде, чи на більш південних. Ну, то, що Вугледар стає під загрозою, це ясно, що Вугледар стане під загрозою, але все це важить їхні можливості це вчинити. Поки що я оперативних можливостей якісь за противником не вбачаю, і тому задовільнимося тим, що я вам казав, або встигне зміна ставлення Заходу до проблем України, встигнуть далекобійні ракети, буде одна ситуація. Не встигнуть, будемо думати, про що боронити в Донецькій області, де опиратися, де будувати черговий фестунг, щоб затримувати противника. Отака от ситуація. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні. А Ася вам просила сказати за апокаліптичну новину. Ну, ви знаєте, за Сіньцзян на Алаї, значить, що раптово замерзла сильно, спад температури до 40-50 градусів за добу. Ну, це Алай, це гори, там таке буває, і недавно було, і 60-го року таке було, ви знаєте. Це ще не ознака апокаліпсиса, як ви розумієте, хотілося б. Але скажу так, що 20 років тому ми з вами дивилися фільми про раптове похолодання художні, а по 20 роках дивимося документальні фільми про те, як качки замерзають у воді. На радість, власне, новинарям на кшталт. Бачите, не брехав барон Мюнхгаузен, коли служив в російській кавалерії і все це бачив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Останнє скажу, одна добра людина запитала, скільки треба задонатити, щоб ми назвали його прізвище. Якщо вам хочеться, щоб ми назвали його прізвище, напишіть Асі, вона мені продиктує. Я і без того назову, повірте, мені і так буде приємно назвати ваші прізвища, якщо це вас потішить, ми для всіх співаємо однаково. Бай.